A víte, že vlastně naše sestry jsou modlitební řehole. Víte, naše sestry jsou molitovní. se věnuje modlitbě a Božímu slovu. Jaký na prvním místě předělává se modlitby i Božímu slovu? Samozřejmě, potom oni pra, pracují, aby bojovali s tím. річень, який є в нас. Знаєш, ну потім не працюєш, щоб боротися з тим ріхом, який є в нас. Та наша пиха, то й наша гордість. А наша уразливість. Образливість. Аби чуекся навчил просто, е, милувати Бога цілим серцем. Щобдина навчилося любити Бога цілим серцем. Аби просто так могли молидати місце Єжишові. Щоб могли дати місце Ісусові. Проте, якщо він був народити біля мене, то не було місця для нього. Тому що, якщо ви народите себе в флеймі, то для нього не було місця. Ну, no, а ви, які є у світі? А ви є у світі? tak chcete tuto ideu, bych řekl, takových prorokyň, jako byla prorokyně Anna. Tuto ideu o takých proročicích, jako je například byla prorokyně Anna. Ona sice byla tam prostě v chrámu sloužila. Ona sloužila v chrámu. Postem i modlitbou. Postem i modlitbou. A když potom Kristus byl přinesen do chrámu. I když potom Jisusa přinesli v chrám. 40. den. Na 40. den. Tak ona i s prorokem Simeonem tam přišla. To ona s prorokem Simeonem přišla. A je tam řečeno, že vlastně Дух Божий одному і другому указав. Ти там є сказано, що Дух Божий і одному і другому це об'явив, і вони прийшли туди. Щирійте, як долежитьу роль має Дух Божий. Бачте, яку важливу роль має Божий Дух, абиśmy яму були е, отвержені. Щоб ми на нього були відкриті. Дух правди. Це дух, дух правди. Дух чистої ласки. Дух чистої любові. Duch Boží. Duch Boží. Který působí, který působí duchovní vzkříšení. Jaký je duchovné vzkříšení? Když by dal milost, aby vám, aby se mi podařilo vyjádřit to, tu zkušenost, kterou člověk tak nějak má, po chce to nějak slovy vyjádřit. Což by mě uh, dalo za to slovami tak předat ty dosti, které už rukami mají. I skrze pojasnění Božího slova. I čeraz pojasnění Božího slova. Abyste vy měli užitek. Že by vy toho měli korist. A nejenom ví. Не тільки ви. Але ті, які ви своїм вашим молитвою обіті захраніте перед в пеклі. Але ті, яких ви через свою молитву спасете перед вічною загибелью пекла. А Ви сте виділи той приклад вам хлопці, зачіла би запшел Христа. Ви сточало б щоб зріх Христа. А он речиш на смерть. Але він не прийшов на смерть. Такий випадок були тисячі. Таких випадків було тисячі. Bohu díky za to, že se podařilo tam vyjádřit, vyjádřit ten takový ten pravdivý moment. tam takové Zděláte, živé víry. Moment, vír. A takové, bych řekl, věrnosti Kristu. I takový věrnosti Kristu. ducha měla ještě generace řecko-katolíků v době Pitpilu. Такого ж духа мала ще генерація греко-католиків в час підпіля. І ті, які йшли на Сибір. І ті, які йшли на Сибір. І ті, які йшли до концентраційних таборів. І ті, які йшли в концтабори. І мнозі ті, які бойували як УПА в тих в Карпати. І багато з тих, які боролися, будучи в УПА в Карпати. Я не рікав, що всі ті вояці були святі. Я не кажу, що всі ті вояки були, були святі. Але ми з ними були, оправду, так ви віри. Але посеред них були дійсно і герої Те, віри. Теж і упсімні боювали за, за Україну. Які щиро боролися за Україну. А за, а за Бога. І за Бога. Їхнім гаслом було «За Бога і за Україну». Баужелале днешніє церковні ієрархії. На жаль, сьогоднішня церковна ієрархія і велике množství княжі. І величезна кількість священників. І велике množství жегольників та жегольниць. І велика кількість монахів і монахинь, уштото духа чистого разіту Христа немає. Цього духа чистої любові до Христа вже немає.

Náš, že náš vztah je My na první místě stavíme naše vědnošení do Jezusa. Tak jak to žádá Evangelium, jak to žádá, a jak, jak to urobili i ty generace vašich předků. Tak jak to vymáhají uh, Evangelii, ta, i tak jak to zrobili generace vašich předků. Kteří mnozí dali životy za Krista a za národ. Jaký, bohato z, kto z jakých dáv života rádi Krista. Tak mohli by se natočit filmy těchto herojů. Можна би було зняти фільми цих героїв. Або спонкратке забіги. Або ще хоча, хоча б короткі сюжети тих е eh, многих мучеників, тих батьох мучеників українців, українців, теж і дали життя за Бога, за за нас. Які дали життя за Бога і за народ. Ісус в Євангелію říкає. Ісус Іваннеліє каже, же поки маємо ту віру Божію, якщо маємо Божу віру,

же отсіколи будете просити Отцем моего в ім'я Моє. На багатьох місцях цього письма написано, що коли пробуще будете просити в мого Отця небесного в моєму ім'ї. От термін в ім'яну Христове. А той термін в імені Христа. Нені, я, то ніжі я надто powim як фрази, як слова. То не означає, що я тільки скажу як слово, як фразу.

Поки ми маємо ту єднуту з Єжишем. Якщо ми маємо ту єдність із Ісусом, так маємо таке єднуту з небесним Отцем. То маємо єдність з небесним Отцем. А поки ми даваємо Богу свої волі. Якщо ми даємо Богові свою волю, так пособі Он скаже нам. То він діє через нас. Ви ж те хотіли і робити якісь зовнішні чуда? Ви б хотіли робити якісь зовнішні чуда? Я ja б не хотів. Я б не хотів сице був гробі нігди. От що Бог тут по наробить. Але я му дякую, що що ніхто в цю службу не повалив. А я йому дякую, що від мене до до такої служби не покликав. Причому що мені покладали за якого лічителя. Тому що мене бажало тоді за якого лічителя. Я несе лічителя. А я не є лічитель. Я маю бути свідке Ісуса Христа. Я маю бути свідок Ісуса Христа. Покажись вас таке. І положен з вас також. Я хочу захранити со найвіксе душі. Я хочу спасти як найбільше душ. Найпершу свою. Найпершу <coughs> свою. Але треба і цілу Україну і Руську. А також цілу Україну і Росію. Якби це було можливо. Хоча б це б було можливим. Єж на Голготі волає спрану. Ісус на Голгофі <coughs> кличе спрагли. Я ja часто ja переживаю то слово Христово на кріжі. І я часто переживаю то слово Ісуса на хресті. Але потім і то слово його, де жіка Елі, Елі, Лама Савактані. Але потім і то слово, то Елі, Елі, Лама Савактані. А ніхто то проживам некілька разів на день, раз. А декіль- деколи, деколи переживаю то і декілька разів на день коротко. А відомость то таємстві листова, Христового помирання і смерті. Йосу думлю таїнство Христового помирання і смерті. Боже, то є cesta до єдності з небесним Отцем. Що це є та дорога до єдності з небесним Отцем? До наруччя небесного Отця. До обіймів небесного Отця. A potom přichází to vzkříšení. A potom procházet vzkříšení. Ehm, samozřejmě, duchovní. Zvláštně duchovně? A to tělesné to přijde až.

Христос сказав, віру перебуває в наших серцях. Христос через віру перебуває в наших серцях. Так каже Боже Слово. Так каже Боже Слово. Ефесянам 3:17.